Шановні депутати, реалізація повноважень, делегованих районною радою районній державній адміністрації, передбачає всебічне забезпечення збалансованого економічного, соціального і культурного розвитку території району на основі раціонального та ефективного використання природних, трудових і фінансових ресурсів. Зважаючи на те, що на засіданні постійної комісії звіт детально розглядався в широкому форматі, пропоную вашій увазі звіт про виконання делегованих районною радою районною державною адміністрацією повноважень в більш звуженому форматі. У дві тисячі шістнадцятому році в стадії реалізації знаходилося чотирнадцять районних цільових програм. Новопсковська районна державна адміністрація були своєчасно розроблені і направлені на розгляд районної ради три проекти програм, а саме програма економічного і соціального розвитку Новопсковського району на дві тисячі шістнадцятий рік, комплексна програма профілактики та боротьби з злочинністю в Новопсковському районі на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки, районна програма освіти Новопсковщини на дві тисячі сімнадцятий — двадцятий роки, районна програма освіта Новопсковщини на дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий роки. Були також внесені зміни до комплексної районної програми соціального захисту населення на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Забезпечення контролю виконання цих програм здійснюється шляхом розгляду на колегіях райдержадміністрації в частині години контролю у звітах про виконання на засідання постійної комісії районної ради за участі профільних відділів районної державної адміністрації. Шановні депутати, сільськогосподарську діяльність в районі здійснюють двадцять п'ять сільгосппідприємств та сорок два фермерські господарства. Використання сучасних технологій вирощування сільськогосподарських культур дозволило зібрати в минулому році валовий збір зернових в кількості сто сім і дві десятих тисячі тонн, що на чотирнадцять і дев'ять тисяч тонн більше попереднього року. Соняшнику намолочено п'ятдесят сім і чотири тисячі тонн, що на вісім і дві десятих тисячі тонн більше, ніж в попередньому році. Під врожай сімнадцятого року господарствами району посіяно озимих культур на площі двадцять один і три десятих тисячі гектарів. Тваринництвом в районі займається одинадцять господарств. Із них сім господарств займаються скотарством, де утримується чотири тисячі двадцять шість голів великої рогатої худоби, в тому числі тисяча вісімсот сімдесят сім корів. В шести господарствах утримується шість з половиною тисяч свиней. На сьогоднішній день це найвищі показники по області. У дві тисячі шістнадцятому році орендарями району нараховано та виплачено майже сімдесят дев'ять мільйонів гривень орендної плати за користування земельними паями. Середній розмір виплати становить чотири і сім десятих відсотка від грошової вартості орендованої земельної частки. Промислову діяльність району представляє два промислові підприємства – Новопсковське міжрайонне управління по експлуатації газового господарства та С П «Дарм'ясо». За підсумками минулого року реалізовано промислової продукції на суму дев'яносто п'ять і два десятих мільйонів гривень, що на вісімдесят відсотків більше, ніж в попередньому році. С П «Дарм'ясо» спільними зусиллями внесено до обласного переліку регіональних і галузевих пріоритетів для залучення міжнародної технічної допомоги.
На сьогоднішній день споживчий ринок району характеризується як стабільний і достатньо насичений товарами народного споживання. Торговельне обслуговування в районі забезпечує двісті п'ятдесят одне підприємство торгівлі. У сфері ресторанного господарства в районі працює п'ятдесят чотири підприємства, функціонує п'ятдесят підприємств побутового обслуговування. Обсяг обороту роздрібної торгівлі склав сто вісім і дев'ять десятих мільйонів гривень. Обсяг реалізованих послуг за минулий рік склав дев'ять і чотири десятих мільйони гривень, що становить сто п'ять і шість відсотків в порівняних цінах до рівня п'ятнадцятого року. В районі функціонує сімсот шістдесят вісім суб'єктів підприємницької діяльності. Станом на перше нуль перше дві тисячі сімнадцятого року кількість зайнятих працівників в середньому та малому бізнесі району складає тисяча вісімсот вісімдесят сім осіб, що на два і дев'ять відсотка більше, ніж в п'ятнадцятому році. В районі ефективно працює центр з надання адміністративних послуг, в якому здійснюють прийом шість адміністраторів та державних реєстраторів. У минулому році всього надано вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят дві адміністративних послуги. За аналогічний період п'ятнадцятого року шість тисяч триста дев'яносто шість послуг. За минулий рік до загального фонду бюджету Новопсковського району надійшло тридцять вісім і шість десятих мільйонів гривень доходів без зарахування трансфертів, що при затвердженому плані з урахуванням змін за звітний період складає сто п'ятдесят шість і вісім десятих відсотка, тобто в бюджет надійшло більше на тринадцять і дев'ять десятих мільйонів гривень. Офіційних трансфертів з державного та місцевих бюджетів зараховано в сумі двісті одинадцять і дві десятих мільйонів гривень, в тому числі базова дотація п'ять з половиною мільйонів гривень, освітня субвенція в сумі сорок сім і дев'ять мільйонів гривень, медична субвенція в сумі двадцять три і чотири десятих мільйонів гривень. Спеціальний фонд бюджету Новопсковського району без зарахування трансфертів виконано на сто два і дев'ять відсотка від запланованого на рік з урахуванням змін. Станом на перше нуль перше сімнадцятого року заборгованість з виплат заробітної плати на території району відсутня. Обсяг капітальних інвестицій по підприємствах району за минулий рік склав сорок шість з половиною мільйонів гривень. Протягом минулого року на території району були залучені інвестиції різних джерел фінансування, це міжнародні, державні, обласні, районні та місцеві. Завдяки участі в проєкті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду три», три громадських організації продовжили реалізовувати в минулому році мікропроекти. Загальна сума по ним становить вісімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. В рамках проєкту ЮНІСЕФ Новопсковський ЗОШ першої-третьої ступенів проведено ремонт спортивного залу на суму п'ятдесят два і сім десятих тисяч доларів США. Для вирішення нагальних проблем району були залучені кошти обласного бюджету в розмірі шість з половиною мільйонів гривень. Проведено енергозберігаючі заходи пологового будинку Новопсковського Р Т М О, капітальний ремонт будівлі Центральної районної бібліотеки та районної бібліотеки для дітей, капітальний ремонт будівлі дитячого навчального закладу «Сонечко» Пісківської сільської ради.
Проведено заходи з благоустрою С М Т Білуцьк, виконано капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення. Також у минулому році за сприяння голови Луганської обласної державної адміністрації Юрія Григоровича Гарбуза за рахунок залишків коштів місцевих бюджетів населених пунктів Луганської області, на території яких органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, з обласного бюджету були виділені кошти в розмірі шість мільйонів гривень для одинадцяти об'єктів району. Відділом економічного розвитку і торгівлі разом з сільськими та селищними радами було підготовлено та подано до Мінрегіонбуду два проекти на конкурс проєктів, які можуть фінансуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку в минулому, в цьому році, та п'ять проєктів подано об'єднаною територіальною громадою. Також три проєкти подано для участі в спільному з Європейським інвестиційним банком «Надзвичайна кредитна програма для відновлення України». Обслуговування населення району, окрім комунальних та державних підприємств, здійснюють також і підприємства, які належать фізичним особам, підприємцям. Це стосується таких сфер, як житлово-комунальне господарство, послуги зв'язку, перевезення пасажирів та інші. Згідно статті сьомої Закону України про автомобільний транспорт, організація пасажирських перевезень на приміських автобусних маршрутах загального користування, які не виходять за межі території району, покладається на районні державні адміністрації. Всього по району таких маршрутів сім. У липні минулого року, згідно чинного законодавства, було проведено конкурс на перевезення пасажирів у приміських маршрутах загального користування, в результаті чого е, на території району діють шість маршрутів загального користування. В рамках районної цільової програми розвитку земельних відносин та охорони земель в Новопсковському районі були визначені межі всіх тридцяти дев'яти населених пунктів району. У минулому році було продано на аукціоні право оренди на чотири земельні ділянки державної власності сільськогосподарського призначення. На території Новопсковського району розташовано чотириста шістнадцять нерухомих пам'яток та об'єктів культурної спадщини, серед яких тридцять три історичні, три архітектури та містобудування, сто двадцять одна археологічні. На території Новопсковського району під охороною перебуває тридцять три пам'ятки історії та культури, більшість яких встановлені у п'ятдесятих-сімдесятих роках ХХ століття і потребують ремонту та реставрації. Щороку в районі організовується місячник з упорядкування пам'ятників, в ході якого проводяться поточні ремонти та облаштування прилеглих до них територій. Спеціально уповноваженими органами містобудування і архітектури райадміністрації проводиться робота з видачі замовника містобудівних умов і обмежень забудови земельних ділянок. Протягом минулого року видано чотири містобудівних умов та обмежень земельних ділянок в межах населених пунктів. Середню освіту в районі забезпечує двадцять п'ять загальноосвітніх шкіл, в яких навчається дві тисячі дев'ятсот шістдесят два учні.
З метою забезпечення належного функціонування навчальних закладів та проходження сталого навчально-виховного процесу у всіх навчальних закладах в минулому році проведені роботи з поточного та косметичного ремонту. В минулому році на утримання навчальних закладів району направлено чотири цілих шість десятих мільйонів гривень коштів державної освітньої субвенції, чотири цілих три десятих мільйона гривень коштів обласного бюджету, двадцять шість цілих чотири десятих тисячі гривень коштів районного бюджету. У рамках виконання заходів з енергозбереження та належного утримання шкільних приміщень у трьох загальноосвітніх навчальних закладах проведено роботи щодо капітального ремонту покрівлі на загальну суму один цілих шість десятих мільйонів гривень. З обласного бюджету було виділено кошти на проведення ремонту системи опалення в Кам'янській ЗОШ першої-третьої ступенів на загальну суму один цілих чотири десятих мільйонів гривень. В п'ятнадцяти навчальних закладах частково замінено двері та вікна на металопластикові на загальну суму один мільйон шістсот шістдесят тисяч гривень. До початку опалювального періоду минулого року для топкових шести навчальних закладів придбано котли опалення на загальну суму сто дев'яносто вісім тисяч гривень. В п'яти навчальних закладах частково відремонтовано систему опалення на загальну суму двісті сорок чотири тисячі гривень. В Новопсковській газопроводській школі проведено капітальний ремонт теплотраси на суму сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Для загальноосвітніх шкіл району з метою покращення матеріально-технічної бази придбано обладнання та устаткування на загальну суму шістсот дев'яносто дві цілих вісім десятих тисяч гривень. У всіх двадцяти загальноосвітніх школах району організовано гаряче харчування. В минулому році учні перших-четвертих класів та діти пільгових категорій сто відсотків були забезпечені безоплатним гарячим харчуванням. На ці цілі з районного та державного бюджету в минулому році використано один мільйон дев'яносто три тисячі гривень. На проведення літньої оздоровчої кампанії в минулому році з районного бюджету було виділено сто вісімдесят одна з половиною тисячі гривень. Загалом всі заклади освіти в минулому році працювали стабільно. На сьогодні в районі функціонує дев'ятнадцять дошкільних навчальних закладів, з яких одинадцять постійно діючі, вісім з короткотривалим режимом перебування. У дошкільних навчальних закладах виховується вісімсот дев'ятнадцять дітей. Дошкільною освітою охоплено сто відсотків дітей віком від трьох до п'яти років. На території району функціонують два комунальні позашкільні заклади системи освіти – Новопсковська дитячо-юнацька спортивна школа та Новопсковський будинок дитячої та юнацької творчості. В Новопсковській ДЮСШ діє п'ять відділень, в яких займається триста дев'яносто два учні. З метою охоплення учнівської молоді постійними заняттями спортом десять навчально-тренувальних груп працюють на базі загальноосвітніх навчальних закладів. В минулому році видатки на утримання Новопсковської ДЮСШ з районного бюджету склали один мільйон дев'яносто вісім тисяч гривень. В Новопсковському будинку дитячої та юнацької творчості в дванадцяти гуртках навчається чотириста тридцять п'ять вихованців. Шість гуртків діють на базі загальноосвітніх навчальних закладів. Для забезпечення функціонування Новопсковського Б Д Т в минулому році виділено п'ятсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Вихованці позашкільних навчальних закладів в минулому році були переможцями багатьох обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів і змагань.
Запорукою стабільного розвитку фізичної культури і спорту в районі є збереження наявної матеріально-технічної її бази, її модернізація та утримання в належному технічному стані. На стадіоні «Будівельник» Новопсков за кошти обласного бюджету в сумі сімсот шістдесят сім тисяч гривень були розпочаті капітальні ремонтні роботи. Для Новопсковської ДЮСШ за кошти обласного бюджету був придбаний борцівський килим на загальну суму п'ятдесят вісім тисяч гривень. З метою підвищення спортивного іміджу району для учасників збірної команди Новопсковського району було придбано двадцять комплектів командної спортивної форми в сумі двадцять дві цілих чотири десятих тисячі гривень. Спортсмени Новопсковської не, неодноразово здобували призові місця як в обласних, так і всеукраїнських змаганнях з гирьового спорту, армспорту, футболу, греко-римської боротьби та важкої атлетики. Найяскравішою спортивною подією року була участь збірної команди Новопсковського району у шістнадцятих обласних сільських спортивних іграх серед збірних команд районів Луганщина дві тисячі шістнадцять. За результатами всіх видів змагань в загальнокомандному заліку команда Новопсковського району посіла перше місце, виборовши титул чемпіона області. У минулому році збережена мережа лікувально-профілактичних закладів. Охорону здоров'я населення району забезпечують одна центральна районна лікарня, одна районна лікарня, центр первинної медико-санітарної допомоги, у складі якого шість лікарських амбулаторій загальної практики сімейної медицини, п'ятнадцять фельдшерсько-акушерських та дев'ять фельдшерських пунктів. Медичну допомогу населенню надають сімдесят лікарів та двісті сорок один молодший спеціаліст з медичною освітою та дванадцять сімейних лікарів. За минулий рік бюджетне фінансування Новопсковського Р Т М О склало двадцять один мільйон вісімдесят шість тисяч гривень. Залучено позабюджетних асигнувань в сумі один мільйон шістсот сім тисяч гривень. За рахунок усіх джерел фінансування було направлено на поліпшення матеріально-технічної бази Новопсковського Р Т М О двісті вісімдесят шість цілих три десятих тисяч гривень, в тому числі за кошти місцевого бюджету двісті двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. За рахунок бюджетних коштів Новопсковським Р Т М О за минулий рік для хірургічного відділення було закуплено медичне та інше обладнання на загальну суму чотириста сімдесят дев'ять цілих три десятих тисячі гривень. Комунальним закладом Новопсковський центр первинної медико-санітарної допомоги було придбано медичне обладнання та комп'ютерна техніка на загальну суму двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Проведено частково капітальні ремонти в пологовому відділенні на суму п'ятсот сімдесят тисяч гривень, хірургічному відділенні сімсот тридцять чотири тисячі гривень, відремонтована тепломережа Кам'янської амбулаторії на суму вісімдесят тисяч гривень. За ініціативи голови обласної державної адміністрації Гарбуза Юрія Григоровича та згідно регіональній цільовій програмі забезпечення спеціалізованим автотранспортом центрів первинної медико-санітарної допомоги області на дві тисячі шістнадцятий рік за кошти обласного бюджету було придбано Автомобілі Деу Сенс у кількості чотири одиниці для нашого району на загальну суму сімсот шістнадцять тисяч гривень. В районі минулого році збережено мережу закладів культури і забезпечено їх функціонування. За звітний період збільшено обсяг капітальних та поточних ремонтів закладів культури та значно покращено їх матеріально-технічне забезпечення. Загальна сума витрат на зазначені заходи по району становить три мільйони сімсот тисяч гривень. З них ремонти два мільйони сімсот тридцять тисяч гривень, придбання музично-світлового обладнання, сценічних костюмів, оргтехніки, музичних інструментів, меблів, книг дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. За рахунок бюджетів сільських, селищних рад та залучених коштів проведено капітальні та поточні ремонти сільських клубів та сільських будинків культури на загальну суму один мільйон триста шістдесят тисяч гривень. А також придбано музичну апаратуру та сценічний одяг на суму сто вісімдесят три і три десятих тисячі гривень. На території району до складу природно-заповідного фонду входять шістнадцять об'єктів площею п'ять і сім десятих тисяч гривень, е, гектарів, що становить близько трьох з половиною відсотків від загальної площі району. Існуюча природно-заповідна мережа не забезпечує охорону всіх видів флори і фауни, тому немає жодного сумніву, що природно-заповідна мережа району потребує подальшого розвитку, особливо за рахунок створення нових заповідників. Згідно регіональної цільової програми розвитку екомережі, плановий відсоток заповідності по Новопсковському району повинен складати п'ять відсотків. Виконання делегованих повноважень районної державної адміністрації в частині попередження надзвичайних ситуацій та мінімізації можливих збитків при виникненні стихійного лиха забезпечується роботою районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Протягом минулого року на території району сталося п'ятдесят п'ять пожеж і загорянь, що в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі п'ятнадцятого року менше на сорок п'ять відсотків. З метою підвищення рівня обізнаності населення подіям в екстремальній ситуації за звітний період підготовлено тридцять п'ять виступів та оголошень на радіо та в засобах масової інформації, надруковано двадцять вісім статей профілактичного характеру. Значення коефіцієнта індексації нормативно-грошової оцінки сільськогосподарських угідь, ріллі, багаторічних насаджень, сіножатів, пасовищ та перелогів за минулий рік становить один і нуль, а для земель несільськогосподарського призначення один і шість сотих. Відповідно до пункту другої статті двісті дев'ятої Земельного кодексу України кошти, що надходять у порядку відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва, використовуються на освоєння земель сільськогосподарських потреб, поліпшення відповідних угідь, охорону земель. Використання цих коштів на інші цілі не допускається. На рахунках сільських селищних рад знаходяться кошти цього призначення в сумі п'ять тисяч вісімсот вісімдесят дві гривні. Станом на перше нуль перше сімнадцятого року кошти не освоєні через їх недостатність для проведення заходів з охорони земель.
В минулому році районною державною адміністрацією проведено відстеження одного регуляторного акту районної ради. Новопсковська районна державна адміністрація максимально обмежила втручання в діяльність суб'єктів господарювання району згідно чинного законодавства. Шановні депутати, на підставі вище сказаного можна зробити висновок про те, що, незважаючи на всі труднощі, складну економічну, фінансову, політичну ситуацію в країні, в минулому році було забезпечено виконання основних показників соціально-економічного розвитку району. Проблеми ж, звісно, є, ми їх бачимо і разом знаємо. Це низький рівень життя населення, відсутність достатньої кількості робочих місць, значний рівень безробіття, відсутність фінансових ресурсів для вирішення нагальних проблем району. І на завершення я хочу висловити подяку сільським, селищним радам, всім установам і організаціям, всім тим, хто доклав зусиль для забезпечення спільної роботи. Маю велику надію на подальшу тісну співпрацю з депутатським корпусом районної ради, оскільки у нас з вами одна мета – бачити Новопсковський район сильним та процвітаючим. Вдячний за довіру, розуміння і співпрацю. Дякую за увагу.
А питання можна?
Секундочку. Шановні депутати, у кого будуть які запитання? Будь ласка, депутат
Депутат Ковальова, М Б П П.
Ковальова.
Я насущно, я вже рік до вас звертаюся насчет нашої Новопсковської середньої школи. Ви так гарно очитуєтесь. Але ж там в неналежному санітарному стані, антисанітарному стані знаходиться блок, в якому готується пища для дітей. Це є небезпекою для здоров'я дітей. На першому поверсі, там, де знаходяться другі класи, теж стоїть різкий запах каналізації. Це питання не вирішене, я вже рік усно до вас звертаюся. Я зараз письмово вже буду звертатися. Що ви хочете сказати по цьому поводу? І медицина, от вторе питання по медицині.
Давайте, шановні депутати, я вас переб'ю.
Ну, я два питання задам.
Ні, я, я вас переб'ю. Значить, у нас мало часу, поэтому, щоб було одне питання з одним запитанням. Як
Да,
Хорошо,
буде, якщо буде три
конечно.
одне, одне по школі,
запитання, значить
Не узурпуйте
одне по школі буде. Скажіть, будь
докладчик буде
власть.
ласка.
відповідати на одне. Будь ласка.
Та скільки є депутатів, скільки він і повинен.
Значить, е, відповідаю. Так, я згодний, що е, є проблеми. Зараз е, ідуть роботи по, по підготовці усі школи району до нового навчального року, і ці всі зауважені проблеми до початку навчального року будуть вирішені.
Років двадцять.
А щоб детально, детально було розглянути ці ваші питання, треба було на комісії бути присутніми та більш детально, детально розглядати це питання.
Ні, я до вас тоді особисто просто на прийом.
Ще, будь ласка, запитання. Депутат Соловйова, будь ласка.
Е, Депутат Соловйова Тетяна Олександрівна, у мене таке питання. Е, Сьогодні утром, е, продивляючись сайт Прозоро, я побачила про те, що е, виставлено було на торги чотириста тридцять сім тисяч триста дев'яносто одна гривня шістдесят копійок на капітальний ремонт частини хірургічного відділення лікувального корпусу Новопсковського Р Т М О. Але двадцять дев'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року торги оголошені були відмінені. восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року торги оголошені також були відмінені. Я хочу вас спитати, е, уже ж за цей рік, за сімнадцятий, у нас є проблема з хірургією, коли вона буде вирішена і які ваші плани подальшому, тому що пішов другий рік ремонту, команду вже медиків змінили і зараз би вже другі повинні показати.
високу роботу.
Незважаючи на те, що це питання не відноситься до питання, яке стоїть на порядку денному, але я скажу, що усі бюджетні установи району діють згідно чинного законодавства і всі закупки проводять через систему Прозоро.
Сергій Петрович, на комісії ви казали у п'ятницю про те, що е, ваш
Будь ласка, ще запитання.
Це буде
Депутат,
делеговані
вирішено
депутат Парамон, будь
повноваження по
належним чином.
ласка.
медицині на вас. Ви казали мені в п'ятницю.
Будь ласка, депутат Парамон.
Шановний доповідач, у школах району організоване гаряче харчування. Перших четвертих класів ми тут розглядали на сесії, виділяли кошти з районного бюджету. А як буде зараз діти на канікулах? З першого вересня не сядуть за парти. На кожну виділялося по сім гривень. Як буде з першого вересня? Тому що ціни скачуть, все скаче. Не повлияє на ситуацію гаряче харчування?
Дякую за, за запитання. Ця проблема є досить болючою е, для нашого району. Я хочу наголосити всім депутатам, що е, згідно чинного законодавства ми повинні забезпечити безоплатне харчування дітей перших, четвертих класів, е, тих дітей, які є соціально незахищеними, а таких в районі близько ста дванадцяти чоловік. Е, але в районі всього перших, четвертих учнів класів е, тисяча сто е, чоловік дітей. І сьогодні на порядку денному це питання буде стояти. Ми будемо вирішувати питання щодо фінансування харчування безоплатного усіх дітей двадцяти шкіл, шкіл району, окрім тих, які знаходяться на території об'єднаної територіальної громади. Що стосується суми харчування, так, сім гривень – це кошти державного бюджету, але зважаючи на те, що у всіх школах району батьки е, також прикладають свої зусилля для організації харчування учнів, ця сума значно більша і в кожній школі вона становить е, по-різному. Якщо в нас буде фінансовий ресурс, ми в першу чергу піднімемо вартість харчування дітей, якщо будемо на це мати можливість фінансову.
А чому окрім шкіл об'єднаної громади?
Будь ласка, депутат Ластовка.
Ну, це в вашому предложенні прозвучало. Чому окрім шкіл об'єднаної громади? Їх передають в об'єднану громаду?
Тому що звернулися віддільно, віддільно на ті школи, ну і на сесії, яка була декілька тому, об'єднана громада позитивно це питання не вирішила.
А вони на балансі об'єднаної громади школи стоять чи що?
Давайте.
Вони знаходяться на, на
Будь ласка, депутат.
Деньги виділяються в, этот, в об'єднану громаду.
території. На території.
Будь ласка, депутат Ластовка.
Сергій Петрович, там насчет транспорта, маршруту.
Вони не можуть вам денег на баланс.
От, е, наскільки я знаю, що у нас маршрут Булавинівка-Новопсков не діє. Є він чи немає, ну, щоб привлечь. Якщо є така можливість привлечь этот транспорт для перевозки пасажирів з Булавинівки на Новопсков в утрішнє там время, в обід і вечором, От, може звернутися до голів сільських рад, щоб вони допомогли нам в цьому питанні.
Я зрозумів ваше питання. Скажу так, що всього по району, як я сказав, сім маршрутів загального користування, якими у межах відповідальності районної державної адміністрації. У липні минулого року був конкурс оголошення на всі маршрути. На шість е, подали заявки для участі, і шість маршрутів на сьогоднішній день е, діють. А на сьомий Боловинник вже котрий рік підряд немає жодного е, претендента. Я скажу так, що у липні цього року буде слідуючий конкурс, він проходить один раз на рік. І напередодні цього ми дамо в обов'язковому порядку оголошення про конкурс. І спільними діями, я думаю, що ми туди перевозчика, це може бути перевозчик навіть не, не, не з нашого району. Ми спільними зусиллями постараємося, щоб був, діяв маршрут на Половинник.
Будь ласка, депутат Кудінов, запитання.
Е, Депутат Кудінов е, Сергій Петрович, у мене питання такого плану. Наш навчальний заклад та й багато інших навчальних закладів нашого району приймали участь е, е, і залучали кошти і проєктів ПРООН, і кошти між- е, місцевих бюджетів е, для е, проведення заходів енергозбереження. Зокрема, в багатьох школах, уже ж кажу, із вашого звіту, і дійсно в минулому році дуже багато було зроблено і заміна пластикових вікон, і е, заміна покрівлі, і покрівлі, і утеплення навчальних закладів. Е, Дійсно, зараз енергоносії достатньо е, дорогі і альтернативи їм практично немає. Чи планується в цьому році, бюджетному році, якісь е, кошти, е, які кошти будуть залучатися для проведення заходів енергозбереження якраз у навчальних закладах нашого району?
Я питання зрозумів. Звісно, що це питання є дуже актуальним і слушним на, на сьогоднішній день. Скажу так, що в області розроблена і діє регіональна обласна цільова програма з термомодернізації об'єктів соціально-культурної сфери. Значить, в яку за нашою пропозицією було подано і включено одинадцять шкіл району. Це усі загальноосвітні школи першого, третього ступенів, а також Осинівська номер два, школа першого, другого ступенів. На сьогоднішній день роботи щодо проєктування ведуться. На кожен рік до двадцятого року виділяються кошти, в тому числі і по нашому району. Якщо це перший аспект відповіді. Другий, що якщо у нас є фінансовий ресурс задля цих, задля вирішення цих питань, ми кожного року направляємо на покращення умов навчання учнів загальноосвітніх шкіл. А ви всі, всі ви знаєте, що з першого нуль першого цього року е, змінився порядок використання освітньої субвенції, згідно якого на сьогоднішній день можна використовувати кошти освітньої субвенції лише на заробітну плату педагогічним працівникам та нарахування. Ні банка краски, ні шифер, ні утеплення, ні підвал абсолютно неможливо, згідно змін до діючого законодавства.
Лише перевиконання районного бюджету дасть змогу направляти кошти районного бюджету на виконання цих заходів. Дякую.
Так, переходимо до обговорення даного питання. Слово для